Яка найтупіша річ, за яку вас ненавиділи? За розмову з хлопцем, якого я зустріла на сайті знайомств, не знаючи, що він у стосунках. Чувак відправляв мені повідомлення у додатку для знайомств. Ми зустрілися, і він здавався крутим. Ми потусили один раз, мені не дуже сподобалось, і ми розійшлися в добрих стосунках, а потім мені зателефонувала його наречена. Я сказала, що шкодую, я гадки не мала. Я одразу перестала спілкуватися з хлопцем, але все одно шість-вісім місяців терпіла цькування з боку тієї жінки та її друзів. Мені погрожували зґвалтуванням, мені казали, що я не доживу до свого наступного дня народження. Мені казали, що я товста повія, мені дзвонили без зупинки, казали, що знають, де я живу, де я вчилася в універі. Погрози у моєму блозі, який я створила для універа. Це було жахливо. Зрештою, я звернулася в поліцію. Наскільки я знаю, вона залишилася з ним, але чомусь я була не права, хоч я і не підозрювала про її існування. Він не зробив нічого поганого, це все я. Страшенно смішно. За хороші оцінки на іспиті. Я з Південно-Східної Азії, був у старших класах середньої школи. Але в цілому я не дуже напрягався, тому що в мене були інші захоплення – бойові мистецтва, малювання тощо. За більшістю тестів я займав приблизно тридцяте-сорокове місце з п'ятдесяти п'яти студентів. Але потім трапився один із головних національних іспитів. Я вирішив, що маю почати старанно готуватися до основних іспитів та пробних тестів. Зайняв третє місце. Спочатку я був на сьомому небі від щастя, але втратив практично всіх друзів, які в мене були. Чому це? Як ви втратили своїх друзів через те, що добре здали тест? Це дивна культура в елітарному мисленні цих дітей. Я з народної китайської школи, що робить цю культуру особливо значущою. Це в основному теж середовище, що й ті культури, які ви бачили по телевізору та у фільмах про Південну Корею, Китай та Сінгапур. Тому, по суті, у ваших однокласників є упереджене уявлення про те, де ви маєте бути на тотемному стовпі, ґрунтуючись на результатах ваших іспитів. Таким чином, раптове досягнення вершини суперечить їх упередженню про вашу цінність. Цей досвід навчив мене, що вони хотіли, щоб я залишався дурним другом, що я ніколи не досягну більшого, ніж вони. На мене обрушилися звинувачення в тому, що я вдаю і приховую свої справжні таланти, щоб соромити інших. Приспати дуже стару хвору кішку замість того, щоб дозволити їй повільно померти. Вона перестала їсти і не рухалася. Вона просто сиділа на тому самому місці і вмирала. Я відвезла її до ветеринара, і ми її приспали. Очевидно, я зла сука, бо не дозволила їй вморити себе голодом. Їй було п'ятнадцять років. Дякую за вашу доброту до вашої кішки. Смішно, що хтось проти того, щоб м'яко припинити страждання вашого улюбленця.
За те, що сказав комусь, що я маю алергію на певну їжу. Я так часто закочую очі, коли згадую, що маю сильну алергію на деякі поширені інгредієнти. Начебто я прокинувся одного дня і вирішив зробити своє життя дико незручним заради забави. Все гаразд, я порізала його на дрібні шматочки, щоб він не помітив. Спасибі, свекруха, це пояснює, чому у мого чоловіка вже два дні з того часу, як він відвідав вас, спазми в животі. У мене було так багато людей, які пробували це з моєю алергією на гриби. Так, я не збираюся госпіталізуватися, і оскільки для появи симптомів потрібно кілька годин, ви, ймовірно, просто довели, що я вдаю. Тому що ви не побачите, як я божеволію, нахиляючи голову, намагаючись компенсувати сліпоту та прищі, які з'являються у мене при мігрені, які викликають у мене гриби. Ви не побачите, як мене нудить з кожним днем все більше і більше. Ви не побачите, як я впаду в ліжко до дев'ятнадцяти нуль нуль, тому що я просто більше не можу функціонувати. І я відчайдушно намагаюся заснути до того, як мене почне нудити, бо якщо я зможу заснути, мене не вирве. Але мені не стало погано у вас, тому, звісно, я просто не люблю гриби. І ви спробуєте це знову, і, можливо, одного разу навіть вб'єте мене. Занадто багато читав. Моя мама сердилася на мене, учня початкової школи, за те, що я ходив до бібліотеки, брав велику купу книжок і прочитував їх усіх за один день. Вона вигнала мене, щоб я пішов грати, а я просто сидів на вулиці в траві протягом декількох годин і чекав, щоб повернутися до читання. Лол. У мене теж були б проблеми, якби я забагато читав. Мої батьки зараз поводяться так, начебто цього ніколи не було. Це так дивно. У мене була непромокальна сумка з книгами, яку я ховала на задньому дворі, на той випадок, коли мене виженуть. Я просто думаю, що мої батьки хотіли трохи побути наодинці або щось таке. Лол. За те, що я був надто вічливий. Ти повинен був кричати їм в обличчя. Вибачте, що не надав контексту та передісторії. Корея, ми багато кланяємось. Тому щоразу, коли ви входите чи виходите з ресторану, ви побачите, як багато співробітників кланяються вам. Так що я роблю те саме, як клієнт. Не обов'язково, але я відчуваю, що маю зробити це, тому я теж кланяюся. Одного разу я пішов у дивовижний японський ресторан у Кореї з моїм корейським другом. Та це було страшенно чудово, це був кращий сакедон у моєму житті. Тому я похвалив шеф-кухаря та його колегу. В ресторані працювали лише дві особи, це був дуже маленький ресторан. А також вклонився їм. Я говорив щось на кшталт «Дякую за те, що пригостили нас такою смачною їжею». І всі ті гарні епітети, які тільки можна уявити. Після виходу з ресторану мій друг глянув на мене як на ідіота і просто кинув мене. Я просто оцінив зусилля шеф-кухаря.
За приготування гарячого шоколаду на минуле Різдво. Якась дама критикувала мене за те, що я занадто доросла для цього, кажучи, що це для дітей. Я просто дивилася на неї як на божевільну. Це сталося у магазині. Я розповідала моєму нареченому, що нам потрібно для вечері та десерту, а жінка підслуховувала. Ніщо так не підпалює мені дупу, як якийсь ідіот, який критикує мої уподобання в їжі. Як людина, яка у минулому намагалася догодити іншим, я тепер приймаю свій власний життєвий вибір, замість того, щоб слідувати наполегливим порадам інших. Життєвий вибір, який стосується лише мене. Найскладніше в такій ситуації – це усвідомити, що вам дозволено встановлювати свої власні кордони. Вам дозволено робити той життєвий вибір, який приносить користь вам, а не іншим. Бути хлопчиком та любити верхову їзду – це бляха хобі, це хороший спосіб втекти. І подумки, і буквально. Коли мій син був немовлям, двоюрідний брат батька погрожував вбити мого сина. Він говорив багато підлих і злих речей про мене та мого сина. Все тому, що сім'я мого бойфренда вимагала Д Н К-тест. Я просто сказала, чому я мушу? Дівчина твого двоюрідного брата робила Д Н К-тест? Подружки твого брата робили Д Н К-тест? Пізніше того ж тижня я з'їхала і змінила роботу. Після цього брат мого хлопця написав мені, що збирається забрати мого сина. Він навіть не питав, просто сказав, я заїду за ним через кілька годин. Коли я сказала, що йому не можна наближатися до двоюрідного брата та його дівчини, він розлютився, сказавши, що візьме мого сина куди завгодно, і я нічого не зможу з цим поробити. Я заблокувала всю цю сім'ю. Мої родичі – дворасова пара. Їхні діти досить світлі, через що всі неприємні родичі чоловіка поширюють чутки про те, що вони насправді не їх діти. Якось дружина посперечалася по телефону з тіткою через якісь папери, які тітка мала відправити, але не відправила. То що робить тітка? Вона одразу обдзвонює всіх родичів і повідомляє їм, що дружина покинула свого чоловіка вночі, забравши всіх дітей, і втекла з їхнім справжнім батьком, з яким вона зраджувала всі ці роки. Чоловік сидів удома з дружиною та дітьми на дивані, коли почали надходити телефонні дзвінки. Залишок ночі він провів, відповідаючи на дзвінки типу «Гей, брате, як ти, тримаєшся? Я ж казав тобі, що ти маєш пройти тест на батьківство». Та я знав, що ця повія нікуди не годиться. Люди смішні. Моя дуже хороша пам'ять. Люди не вірять у це та думають, що я брешу та вигадую. Я отримую за це від друзів та родичів. А у мене просто дуже гарна пам'ять, і я люблю науку. Тепер я просто мовчу, коли вони видають усі свої думки за факти.
Не хотіла розмовляти з членом сім'ї, який намагався мене вбити. Моя сестра думає, що я маю більше цінувати її і вибачитися за те, що мої психічні захворювання стали для неї тягарем. Ця жінка намагалася мене вбити. Я не збираюся з нею розмовляти після того, як вона мало не заткнула мене назавжди. Я вважаю, що будь-яке співчуття, яке вона могла б отримати, було відкинуто після того, як вона показала, як мало вона цінує моє життя. Слава Богу, решта моєї родини розуміє мою травму і розуміє, чому я ніколи більше не хочу чути її голос. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, за що найтупіше вас ненавиділи. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на Зе Се У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!